Пані Сідонія вирішила прийти на акцію, аби перевірити рівень цукру в крові.
У мене буває при стресових ситуаціях, переживаннях піднімається цукор. Ну, провірила задовільно, слава Богу.
До проведення таких заходів ставиться позитивно.
Це дуже добре, що так поставили тут палаточки з лікарями, що можуть люди гуляють, відпочивають і можуть підійти і провірити це все.
Організатори впевнені, що завдяки таким акціям люди зможуть попередити чимало захворювань.
Ми очікуємо, що все ж таки дана акція зверне увагу людей на профілактику, в першу чергу, захворювань, а не лише лікування недуг, і на ведення здорового способу життя.
На один день парк перетворився на символічний медичний центр, де одночасно хворих приймали ендокринолог, імунолог, сімейний лікар, педіатр та кардіолог. Медики не лише безкоштовно консультували перехожих, а й перевіряли стан їхнього здоров'я.
Наприклад, нас, як ми кардіологи, ми е, проводимо вимірювання артеріального тиску, розповідаємо людям, для чого потрібно вимірювати артеріальний тиск, е, які ускладнення їх чекають, якщо вони не будуть приймати терапію, якщо вони не будуть звертатися до лікарів.
Найбільш популярним фахівцем в наметовій лікарні у Чернівцях став імунолог. А от пацієнтами здебільшого були люди літнього віку, які не можуть вистояти черги у звичайних медичних закладах, а здоров'я вже потребує додаткової уваги. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.